Розкажи, будь ласка, про Kooperativ. Про що це для тебе?
Ну, по-перше, для мене Kooperativ – це люди. Я приїхала сюди, тому що тут є просто, як на мене, неймовірна CEO, це Крістіна. Ми з нею познайомились на Львів IT Arena, і тоді зрозуміли, що в нас дуже багато спільного в цінностях, в розумінні ринку, в розумінні, що потрібно зараз тут робити. І от ми якось зустрілись з нею про те, щоб просто поговорити насправді про EdTech, обмінятись думками. Ну і, звісно, Крістіна одразу мені каже: давай я тобі покажу, як в нас тут гарно. Ми пройшлись, я побачила кабінет, кажу, ну, понятно, добре, тоді ми, скоріш за все, переїжджаємо, тому що мені одразу дуже сподобалось. І я розуміла, що тут місце дорослих людей. Це для мене важливо, тому що ми до цього були в різних коворкінгах. Коли є розуміння, що це місце, де люди працюють, не як приходять хобі займатися, а працюють, воно дає відчуття, що ти можеш в майбутньому стати таким самим великим бізнесом, як ті, хто тут вже є.
Розкажіть, будь ласка, про що для вас Kooperativ?
Я раніше думав, що Kooperativ – це Берлін, в тому плані, що відчуття такого креативу, технології в одному місці. Зараз я думаю, що Kooperativ – це насправді не Берлін, це насправді Київ. Да, і класний осередок для того, щоб міксувалися різні спільноти, да, щоб постійно можна було знайти і нових друзів, і старих друзів, і справді платформа для зростання.
Для мене, я би сказав, Kooperativ – це якийсь рівень стандарту. Знаєш, в Києві дуже мало таких прикладів, як класних приміщень, де компанія може заїжджати, мати такі умови. І для мене це, ну, дуже гарний, як це точка для порівняння із всім іншим, що відбувається тут.
Так співпало, що ми, можна сказати, шукали домівку для нашого проєкту і для наших команд. І я переступала перфоратор, ще коли Kooperativ не був добудований до кінця. І я вже зрозуміла, що ми тут будемо. Тобто це була перша зустріч, і я вже це зрозуміла. Я не знала умов, я не знала, до чого ми прийдемо. А потім, коли ми почали обговорювати на зустрічі там із Андрієм, коли він представляв повноцінну концепцію, як це має працювати, я зрозуміла, що за цінностями це ідеальний меч. І з тим, як ми бачимо розвиток внутрішній, тобто це не тільки про площу, а про людей в першу чергу і про їхні ідеї. І оці сенси, вони точно спрацювали на те, про що для мене насправді Kooperativ був і є.
Ну, Kooperativ – це прекрасний коворкінг в самому центрі. Все дуже зручно, тут весело. Чом би і ні.
<laughs> Окей.
Одна із основних цілей, чому ми переїхали в Kooperativ, це було про оточення, такий собі ґрунт для розвитку бізнесу. Тобто в якийсь момент ми зрозуміли, що в своєму офісі ми сидимо як в клітці, поза контекстом, поза івентами, поза якоюсь діяльністю. І теоретично, сидячи в Києві, в тебе є можливість там поїхати на якусь конференцію, івент, вийти поспілкуватись, але зазвичай лінь, трудоголізм перемагають, і ти можеш засидітись в проєкті. Тому ми хотіли бути в центрі подій.
Розкажи, будь ласка, які в тебе асоціації з Kooperativ? Про що він для тебе?
Ну, це такий якісний скачок був в розвитку компанії. Одночасно, типу, якість життя в нас теж покращилася суттєво. Тому це такий був дуже класний момент в розвитку компанії, і Kooperativ – це такий елемент цього досвіду, який у нас був.
Розкажи, будь ласка, про що для тебе Kooperativ?
По-перше, мені дуже подобається ваша нова стратегія, місія, яку ви імплементовуєте останні півроку. Півроку це, мабуть, про те, що вам не все рівно на ком'юніті, на tech-спільноту, і ви багато чого робите для того, щоб об'єднувати. І ті івенти, кількість, якість, вона підсвічує цю вашу місію. І мені дуже імпонує, тому що база IT в нас така ж місія – об'єднувати, підсвічувати.
Розкажи, будь ласка, про що для тебе Kooperativ?
Я, до речі, поки ти говорила, я думав, хто я, друг чи резидент.
<laughs> Я думаю, знаєш, як два зрази. <laughs>
Якщо чесно, я дуже був проти колись того, щоб переїжджати з арени в Kooperativ. Я був тою людиною, яка просто <laughs> вмовляла Андрія, взагалі, ну, сіяла всіляко сумніви <laughs> щодо правильності цього кроку. І, ну, спочатку я його не дуже сприймав, чесно скажу. Але зараз я прям його полюбив. Для мене це таке трохи місце, де можеш відчути себе в такій бульбашці, ніби навколо тебе повно класних, креативних, розумних, цікавих людей.
Розкажи, будь ласка, про що для тебе Kooperativ?
Для мене це про можливість працювати і знаходитись поруч з класними людьми. Дуже багато компаній, дуже багато всі цікавого роблять, і ти просто приходиш і надихаєшся в якомусь плані.
Розкажи, будь ласка, про що для тебе Kooperativ?
Kooperativ для мене це в першу чергу на сьогоднішній день про хороше місце. Ти гарно підмітила про те, що це місце в серці столиці, і це грає певну роль. Але я би сказав би трошки інше. Чим, мені здається, Kooperativ стане, і мене, наприклад, це надихає дуже в кооперативі. Це саме місце, простір, де хто збирається і де збираються підприємці, творці майбутнього. Десь ось про це, і водночас ось цим легеньким фльором або червоною лінією це про розвиток і про ріст. Мені дуже подобається ваше бачення майбутнього кооперативу, і воно справді резонує з тим, з чим хочеться взаємодіяти і що хочеться бачити в майбутнє. Тому десь ось таке сприйняття кооперативу з моєї сторони.